Грудень продовжує радувати нас такими теплими деньками, о, весняними.
Бачиш,
Але ми сьогодні у горах. О!
яка велика сироїжка.
Ну, схоже на сироїжку, бачите, друзі?
Ось.
Перші наші знахідки. Ну, це я не знаю що, але ж грибочки. Ось так. Вирішили сьогодні провідати о, гори. Супер гарна погода сьогодні. Але трошечки вітер. Сьогодні у нас така більш прогулянка з собаками, бо в цю пору року в цих місцях, ну, ніколи ми не знаходили грибочки. Так що, друзі, походимо, подишимо свіжим повітрям, собаки побігають, та й вам покажемо оці красоти. Айда! От скільки ми йдемо вже по лісу, ви бачите, залишки снігу. А так сніга зовсім нема, бачите. Жека, де вся банда, а? Та, як весною, друзі. Взяв я, друзі, іншу камеру, бо побоюсь, що звук буде поганий. Такий вітер потужний, а тут є мікрофон виносной. Ох ти, що за грибочки такі. <laughs>
На гілочки.
Ну, схоже на оленячі рожки, але ж... Марсик, що ти робиш? <laughs>
Ну, повторює за Жеком.
За Жека повторюю, а де сам Жека? А, ось він. Позаду мене. Гірська річка, воно. Гарні тут місця. Влітку і в осені. І біленькі є, і лисички є. Сьогодні, бачите, жодної хмаринки. Братва, водичка холодна. <laughs> Супер місця, а? А ну-ка, Ріжка щось знайшла там. Зараз подивимося. Що ти говориш? Не чутно, річка. Ага. Ще якийсь грибочок. Ось він.
Жека щось почуяв. Що ти там почуяв, Жека? Щось так різко. Вітер пропав. Такий потужний був. Ха. Обережно там. Ух ти! Жека, куди поперся там? Ну. Отже, полюбляє гірські річки. З завтрашнього дня вже обіцяють сніг. Понасолоджуємося от такими теплими деньками. Та ось так подарунок природи. Сьогодні двадцяте грудня двадцять третього року. Жека неслухняний, знову в річку поліз. В цих місцях точно треба чекати початку грибного сезону двадцять четвертого року. В Прикарпатті, в листяних лісах. Ще зустрічаємо і фламуліну, і деякі ще грибочки, воно трутовички. А тут ми ніколи не зустрічали фламуліну. Красиво тут. Ірішка там з собакенами біля річки ходить. Зови його. Жека, Жека, не треба. Бо тут такий крутий схил, бачите. Не зможе піднятися. О.
Да, трошки далі йди. Там є підйом. Обережно, тут слизько.
Тут багато каміння.
То да. Піднялися ми трошки вище. О, тут скільки сонечка. Гарний день сьогодні такий. Собаки бігають. Воно трошечки сніг є. Ми думали з Ірішею, що у горах буде більше снігу. Але бачите, ні. Тут продувається знизу і він ще тримається. Хоча високо в горах там сніг є. О, супер. Ну що, Іріш, будемо потрошечки спускатися, бо нам ще десь півгодини донизу йти.
Ти бачиш це вереск.
А?
Вереск?
Я не знаю, це ти у нас по рослинам.
Ну, не повсюди.
О, а це, друзі, залишки опенька. Ха. Побачите. Ось так.
Ну що, друзі, провідали наші місця, як завжди, подихали свіжим повітрям. Собаки набігались. Дуже гарний день сьогодні. Але треба їхати, друзі, з вами, як завжди, до наступних грибних лісових прогулянок. Пока.